На Чернігівщині поліцейські затримали торговця вибухонебезпечними боєприпасами. двадцятитрирічного мешканця Березнянської громади підозрюють у систематичному збуті ручних гранат Р Г Д п'ять та Ф один. Поліцейські задокументували декілька фактів збуту фігурантом вибухонебезпечних боєприпасів. Після цього затримали і помістили до ізолятора тимчасового тримання. У ході проведення невідкладного обшуку автомобіля та особистого огляду фігуранта поліцейські виявили та вилучили два полімерні пакети з білим порошком, зовні схожим на психотропну речовину. Речові докази передано на проведення експертних досліджень, повідомляють в Г Н П Чернігівщини. Фігуранту повідомили про підозру в незаконному поводженні зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами. Також відкрите кримінальне провадження за незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи переселення наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту. Максимальна санкція тяжчої зі статей – позбавлення волі на строк до семи років.